Так, і завантажую Scratch Online. У мене Scratch версії 3 він встановлений на ноутбуці, але, в принципі, так само. Так, відео я закриваю, бо, як виявляється, потім під час перегляду усі наші фотографії висять і заважають. Так, демонструю Scratch. Значить, вертаємося на вкладочку «Образи», так, там, де ми малюємо. Коли нам об'єкт ось цей не потрібний, що ми з ним робимо?
Видаляємо його.
Видаляємо, натискаємо на смітничок, вилучаємо, видаляємо. Так, дивимося, ось це в нас є векторні інструменти, так? А ось це растрові, які складаються з точечок. Нас цікавять векторні. Векторні. Наприклад, малюємо так само квадрат, коло і трикутник. Ну, трикутника я тут намалювати не можу, я намалюю квадрат іншого кольору, або буде якийсь прямокутник. Так, на передньому плані ви бачите, у нас є прямокутник. Так? Якщо нам треба його сховати за коло, у нас ось тут зверху є ось такі стрілочки. А якщо поставити курсор, щоб він завис, у нас підписується вперед, назад, попереду, позаду. Отже, якщо нам необхідно цей на один шар сховати лише за одну фігурку, ховаємо прямокутник за колом, нам його треба посунути на один крок назад. Натискаємо назад, і тепер спереду у нас коло. Якщо коло ми хочемо сховати аж за квадратиком фіолетовим, то ми можемо, так, задача виділити і посунути по шару, по кроку. Або, зараз я підсуну так, от, щоб ми бачили, що от коло сховалося за трьома фігурами. Або пересунути тепер вперед. Виділене коло зразу вперед. Раз, і воно зразу спереду. Якщо ми хочемо робити це з третім шаром, да, з цим третім зображенням, з фіолетовим квадратиком, ми також будемо його наперед, висуваємо наперед, він перекриває всіх. Значить, ось таким чином працюють з шарами. Ясно, якщо фігури в нас розташовані без перекриття, ну, значить вони не перекривають один одного. Якщо нам потрібно щось розташувати спереду, щось ззаду, то в цьому випадку ми користуємося ось цими варіантами. Такі роботи є, верніше, такі кнопочки є і під час роботи, наприклад, з текстовим документом, коли ми в текстовий документ вставляємо зображення, щоб зображення вийшло на передній план, на задній план. Так, тут питання є?
Ні.
Ні.
Ні, немає.
Тобто багатошарові зображення, от у нас три фігури, це три шари, і ми ними керуємо, використовуючи кнопочки переведення на задній план, передній план і так далі. Так, ясно. Продовжуємо далі. Вертаємося на наш підручник. А у вас в підручнику також є інформація про створення малюнків з кривих і ламаних. Криві і ламані в Scratch. Ми просто так не можемо з них зробити криву чи ламану, але є ось такий інструмент, реформувати називається. Тобто стрілочка і точечка. Ви бачите, на нашому зображенні є маркери, точечки, так? Це вузли. І якщо ми візьмемо цей інструмент і натиснемо, у нас з'являється новий вузол в тому місці, де ми хочемо. Бачите, з'являються точечки. І коли ми будемо тягнути за цей новий вузол, ми можемо робити різні викривлення. Тобто був собі прямокутник, а ми доставили нові точки і можемо змінити фігуру. Так, тобто для зміни фігури у нас є ось цей інструмент, який називається реформувати. Якщо взяти лінію, ми намалювали лінію, і візьмемо кнопочку реформувати, додамо вузол, от що з лінії можна витворити. Коли ми ставимо новий вузол, ви бачите, біля вузла такі вусики ніби є, ще два маркера. Можна повертати за ці маркери і витягувати в тому напрямку, в якому нам потрібно. Що ми будемо сьогодні робити? Ми будемо сьогодні пробувати намалювати яблуко. Демонструю ваш підручник. Так, про криві ви почитаєте. Бачите, так само тут є кутовий вузол, і в нас є ось ці переходники, які виконують викривлення наших фігур. На ці кнопочки не звертаю вашої уваги, оскільки в Scratch редакторі їх немає. У нас є лише один інструмент – це стрілочка з точкою. Так, дивіться, у нас є ось таке завдання намалювати яблуко. Перший пункт і два ми пропускаємо, оскільки ми не можемо задати розмір нашого екрану, на якому можемо малювати. Тому йдемо далі. З чого починає малювати? Починає малювати з кола. І потім, бачите, тут є виїмка, тут є виїмка. І пробуємо тепер малювати, використовуючи ці виїмки, щоб з кола створилося яблучко.
Переходимо в Scratch, видаляємо всі ці об'єкти, беремо коло. Яблучко у нас червоне, можна відразу задати колір яблучка. Контур. Можемо робити контур, можемо робити без контуру. Якщо без контуру, ось така закреслений квадратик. Малюємо яблучко, чуть-чуть видовжене донизу. У нас є отут вузол, так, по центру, і з боків, зверху, знизу, і з боків, справа, зліва. Нам необхідно, щоб ось цей центр чуть-чуть опустився вниз. Беремо кнопочку, ось цю зі стрілочкою, і тянемо вниз. Чуть-чуть здавлюємо. Але ви бачите, що вниз немає прогину, тому ми додаємо ще дві точки, два вузла по бокам від центрального. Тепер, якщо ми будемо тягнути за центральний вузол, у нас з'являється виїмка. Побачили, так? Невеличка виїмка має бути ще знизу. Додаємо ще по бокам точечки знизу. І за центральний чуть-чуть вдавлюємо. Ось таке яблучко. Можна ці точечки потім сунути праворуч, ліворуч, щоб формувати саму форму яблучка. Так, є. Так, я буду переходити з підручника на Scratch. Так, далі. Тобто ми виконали ось цей процес. Змінили геометрію нашого кола. Далі. Нам необхідно намалювати ось цей фрагмент яблучка, корінчик. Переходимо в Scratch. Його можна намалювати з прямокутника. Взяли прямокутник, так, коричневий, так, щось подібне до коричневого. І нам необхідно його видозмінити. Виділимо його, обираємо вузли і змінюємо. Додаємо додаткові вузли і міняємо прямокутник на щось таке, що буде схоже більш на натуральний черешочок, корінчик яблучка. Так, пересуваємо на яблучко. Якщо раптом у нас цей об'єкт буде за яблучком знаходитись, значить ми знаємо, що є ось ці кнопочки, які можуть пересунути його на задній план, на передній план. Так? Тому ми можемо скористуватися ось цими елементами. А далі В підручнику у вас намальовано, що контур має бути виділений іншим кольором. Пробуємо виділити контур. Стрілочка виділення об'єкта. Беремо контур, наприклад, чорний. І з'явився у нас чорний контур. Вам добре видно?
Так. Так.
Добре. Так, і ось тут така лінія є, яка показує нам ніби об'єм. Спробуємо її намалювати пензликом. В стороні пробуємо, дуже товстий пензлик. Пробуємо поставити розмір 1. Тоненький. Обираємо колір темний і малюємо, ну, щось отаке подібне. Так, ці дві лінії нам не потрібні, ми їх видаляємо. Так, ідемо далі. Нам необхідно намалювати листочок. Листочок в нас в підручнику написано, що можна намалювати, використовуючи трикутник. Трикутника в нас в Scratch немає, тому будемо пробувати малювати його з овала. Так, овал. Зелений колір. Так, що там контур? Темніший контур. Вибираємо темніший контур. Так, є. Тепер нам необхідно цей овал видозмінити. Обираємо знов цю нашу кнопочку, яку ми сьогодні вивчили, да? І намагаємося зробити щось подібне до листочка. Листочки у всіх можуть вийти різні. Так, тепер нам цей треба листочок перенести до яблучка, але нам необхідно його ще розвернути. Яким чином розвертаємо? Виділяємо об'єкт стрілкою виділення. І ось тут, де у нас маркер зі стрілочкою круглою, крутимо цей, обертаємо листочок. І приєднуємо туди, куди нам потрібно. Так, є. Так, можна змінити, зробити більше загострення у місці кріплення листочка. Так, є. І намалювати прожилочки. Ми вже знаємо, щоб тоненька лінія була, це пензлик розміром 1, темного кольору. Пробуємо малювати. Так, малюємо прожилочки.
Ну, ось такий в мене вийшов листочок. Так, далі. Відблиск. Зробити, щоб яблучко ніби було з блиском. Так, робимо ось цю плямочку. Знову ж таки, можна використати овал. Відблиск буде у нас біленький. За підручником ми не дотримуємося тих кольорів, які там вказані, оскільки ми тут їх визначаємо на око. Малюємо овал, контур нам не потрібний. Переносимо на яблучко і пробуємо його також деформувати. Так. Ну, щось подібне буде. Трошки не такої форми, як в підручнику, але схоже на відблиск, так? І далі у нас що тут є? Далі, оскільки наше яблучко складається з різних елементів, так, ми все промальовували, нам необхідно зробити, а ну згадайте, як це називається, щоб ми все разом з'єднали. Об'єднати ці всі шари. Що для цього ми робимо? Так як ми на скибочки ковуна об'єднували, що для цього треба зробити? Виділити все. Беремо інструмент виділення, обводимо рамочкою навколо нашого зображення, щоб всі елементи потрапили в цю рамочку. Виділили і натиснули кнопочку так, згрупувати. Згрупували. Тепер наше яблучко залишається одним цілим. Коли ми намалювали яблучко, зберігаємо нашу роботу. Називаємо вашим прізвищем і плюс назва роботи яблуко. Вивантажити на ваш комп'ютер, буде команда так називатись. Обираємо папку, куди ми будемо зберігати. У мене, наприклад, документи. Так, і називаємо прізвищем. Я напишу своє і яблуко. Все. Тепер цей файл можна приєднати на платформу «Нові знання». Ніби не складно, правда? Так, скажіть, будь ласка, питання є?
Немає.
Ні.
Ні. Так.
Можете тільки ще раз повторити цю програму, в якій це робиться?
Scratch онлайн. Як на комп'ютері, так і на смартфоні Scratch онлайн.
Дякую.
Якщо ви працюєте на смартфоні, то двома пальчиками можете збільшувати, зменшувати вікно. Якщо у вас вікно не вміщається, то за ось цей синій рядочок, за рядочок заголовка, можна пальчиком прокручувати вперед-назад.
Вже собі підбирайте, як буде зручно розвертати смартфон горизонтально чи вертикально. Але ми працюємо вкладочка образи, друга вкладочка. Перша в нас будуть коди, а друге буде образи. Ну, скибочки кавуна я ще говорила назвати спрайт, що це в нас кавун, да? Тут також можна назвати яблуко. Ще які питання? Немає. Значить, чекаю ваші яблучка. Так, наступний урок у нас буде через 2 тижні, оскільки у нас будуть канікули. Тому не відкладуйте надовго, зробіть і приєднайте в нові знання. Ще раз, ви заходите в нові знання в щоденник, знаходите інформатика і натискаєте на ДЗ. І туди вже буде синя кнопочка прикріпити чи завантажити. Я не знаю, як вона у вас називається. І приєднуєте туди свій файл. Я покажу так, як я.
Можна запитання?
М?
Можна запитання, а це тільки в нові знання?